Словом, якщо зараз не вийде, то більше не буду записувати. Мені, мабуть, Всесвіт каже, що Юля, не треба про це говорити. <laughs> Я хочу подякувати, а якщо чесно, я просто хочу подякувати вам за вашу увагу, яку ви мені надали під попереднім відео. Я, чесно кажучи, була до цього не готова взагалі. Я трішки була шокована, адже такої кількості уваги мені ніхто ще не надавав останнім часом. Все ж таки цей канал більше був створений для душі, для того, щоб побачити своє життя і свою історію. Тому дякую, що хто до мене приходить. Я маю надію, ви прийшли з добрими намірами, ви приєдналися, тому що вам цікава я, а не тому, що ви взяли попкорн і будете спостерігати, що ж буде далі, чи викарабкаємося, чи не викарабкаємося ми. Бо були, звичайно, в попередньому відео різноманітні коментарі, були і в негативному, і в позитивному ключі. Я так скажу, я спочатку думала, люди розділились на два лагері. Ні, люди розділились там на три лагері, ви не уявляєте. І перші – це велика кількість цих людей, і я вам дуже вдячна, бо ви неймовірні, бо дійсно хочеться кожного з вас підтримати, обійняти і сказати тепле слово. Тому що я вам дуже вдячна і відправляю вам сердечки за те, що ви разом зі мною. Так ось, ці люди приходили, розділяли мою думку стосовно того, що я розповідала в попередньому відео, і вони дійсно коректно, бо я ж одразу зробила помарочку, я зробила паузу на це, що я зробила на цьому акцент, що давайте, будь ласка, будемо коректними. Ні. Я не здивована, звичайно, деякими людьми, які некоректно висловлювалися, бо ці люди, вони і не мали, і не будуть мати поваги до інших. І їм потрібно свою негативну енергію злити на будь-кого, але ж, бо нема на кого більше. Мабуть, скоріш за все, ці люди нещасні в житті, тому що вони так от говорять. Більше я не бачу іншого розуміння, чому людина йде і плескає брудом, ядом і всім іншим. Так ось. Я вам дуже вдячна тим, хто прийшов з позитивним ключем і розповіли свої історії. Дякую за ваш досвід, він також дуже цікавий і дуже важливий. І як ви вже зрозуміли, друга категорія людей, їх було дуже мало, але вони срали відсюди, вони ходили, гавкали кожному, хто писав свої історії, писали негатив. Мені просто цікаво, ці люди відправляють всіх на роботу, а звідки вони мають стільки часу, щоб не працюючи, писати стільки коментарів? Бо я особисто такого часу не маю. Так ось.
Ну, то таке, ми опустимо. Цей моментик також опустимо. Давайте далі. Третя категорія людей, які вважають, що їм всі винні. Вибачте, будь ласка, нам ніхто не винен. Ніде, ні в якій країні нам ніхто не винен. Кожна людина несе відповідальність за себе. Але тут також нема сенсу щось комусь говорити. Знаєте, я пам'ятаю доволі старий вислів, мені вчора прийшов в голову, навіщо сипати бісер перед свинями? От, скоріш за все, немає сенсу комусь щось доказувати, розповідати, говорити. Це просто пуста трата часу. Навіщо це робити? Ось так. Бо що мені, що вам, кожному є чим зайнятися. Я краще цей час витрачу на вивчення мови або зв'яжу ще щось цікаве. До речі, завтра я <laughs> планую йти на ярмарку і, скоріш за все, візьму вас з собою, подивимось, що там буде, які там будуть ціни. Це буде дуже, маю надію, цікаво. В моєму містечку завтра буде проходити ярмарка. І я буду приймати участь зі своїми в'язаними виробами, до речі. А також наші дівчата планують зробити смаколики, випічку, торти. Вони вже пекли, вже в минулому році вони це робили. І також заплановано наліпити багато вареників з різними начинками. Сьогодні я йду ліпити ці вареники, тому, чесно вам скажу, я не знаю, у кого як, а я маю постійно чимось зайнята. І я цьому рада, бо я спеціально себе завантажую чимось, щоб не просто не витрачати час, не з'їдати себе, не ходити отак от, не плескати ядом на інших людей, бо я розумію, що люди, які не задоволені своїм життям, вони саме так і роблять. А те відео було не для того, щоб поплакатися або ще чогось. А те відео було пояснити, що очікування і реальність взагалі інша. Я вже колись казала, у мене вже було відео на каналі якось, я знімала таке відео українською мовою також, де я говорила, що коли я приїхала до Німеччини, то моє уявлення про Європу взагалі в цілому, про те, що я чула багато років від людей, які живуть в Україні, які виїжджали до Польщі. Ці люди їздили в Польщу працювати, одразу скажу. У них було інше уявлення. Це раз. Це, по-друге, кожна частина Німеччини також відрізняється. Там, де я живу в Німеччині, навіть менталітет людей в Німеччині відрізняється. З тим, що я стикнулася з Баварією, я в цьому переконалася. І говорити, що всі погані, ні, не можна.
Оце раз. По-друге, негатив і ось такі коментарі корінні німці писати не будуть. Вони, можливо, розуміють десь якусь російську мову. По-перше, я говорю українською мовою, не російською мовою. Тому не кожен німець зрозуміє, що я говорю. Саме корінний німець. Бо там були такі коментатори: я не русская немка, мені написали. А чому ж ти російською мовою пишеш? Чи ти використовуєш перекладач? Але я знаю, як перекладач перекладає, то точно там було написано не за допомогою перекладача. Це було, знаєте, таке момент виговоритись, скоріш за все. Я так скажу, будуть ті, хто не задоволені, будуть ті, хто будуть вдячні. Я вдячна кожній людині, яка мені зустрілася тут, в Німеччині. Мені не зустрічались погані люди. Чесно вам скажу, жодні німці мені не зустрічались погані. Да, я бачу різне ставлення. Хтось мені говорить, що я говорю чудово німецькою для того часу, скільки я вивчаю цю німецьку, бо в мене взагалі був нульовий рівень німецької. Хтось не хоче тебе розуміти, і це його право. Я спокійно відношусь до цих нюансів, я не просто... Навіть вчора в банку мене прийняли спокійно, мені зробили всі документи, що мені потрібно було. Хоча я знаю, що багатьох українців заставляють приходити з перекладачем. Мене ніхто нічого не казав, вона мене прийняла тут же. Не потрібно було чекати ніякого терміну, до речі. Тому доброзичливість ніхто не відміняв. Але знаєте, що я хочу сказати? Бо я трішки розумію, чому ці люди озлоблені. Вони приїхали в країну, в Німеччину, але, на жаль, там, де вони жили, ці самі руські німці, їх також не приймали. Їх там не приймали як своїх, і тут їх не прийняли як своїх. Ось так. І ці люди, більшість цих людей не змогли до цього адаптуватися. І, звичайно, зараз цей негатив вони хочуть викинути на нас з вами. Мені їх шкода, цих людей, які не змогли себе реалізувати, які залишились і плачуться, які пішли працювати на важку роботу і так не змогли знайти більш цікаву роботу. Бо багато з них, я так розумію, ходять на неулюблену роботу, мучають себе. І вони вважають, що українці зобов'язані приїжджати, але ніхто не говорить про те, що українці місяцями сидять зараз, якщо навіть і приїжджають, бо нема вибору, за свої кошти. Повірте, про це ніхто не говорить. Про це більшість мовчить.
І якщо я приїхала за свої кошти, я сплачую, я купую продукти, я сплачую оренду житла, і ці кошти йдуть в державі. Багато людей, хто працюють уже, не без інтеграції. Тобто не йшли на мовні курси, а одразу пішли працювати українці, бо знали мову. Бо вони знали мову, бо вони пішли працювати. На жаль, в Німеччині не вистачає кваліфікованих кадрів. А коли мені пишуть, що українські лікарі не кваліфіковані, не такі кваліфіковані, як німецькі, я б посперечалась. Ви впевнені в тому, що ви говорите? Лікар-терапевт некваліфікований буде? Чи медсестра буде некваліфікована? Медсестра не вміє поставити крапельницю чи зробити укол? Дивне питання. Так само, як і розповідають, я, наприклад, бухгалтер, і зараз розповідають, що бухгалтерія кардинально різна. Ніфіга вона не різна, вона така сама. Слова різні, які ви маєте знати. Професійні терміни різні, все. І більше того, я сказала, що лікар має вміти говорити у відео, але цього ніхто не помітив. І да, я в Україні отримую безкоштовні ліки. Система «Доступні ліки» є в Україні. Вона розповсюджується на деякі категорії захворювань. Якщо вам цікаво, Google в допомогу. Ви зможете зрозуміти, хто має право отримувати доступні ліки. Будь ласка. Тому єдине, що хочу вам сказати, кому щось не подобається, можете вийти. Тримати нікого не буду. Дякую вам за ваш хейт, за вашу активність на каналі. Це дуже приємно. Хоч проснувся канал. Я була шокована вчора. Просто телефон піліка і піліка. Думаю, та що ж там трапилось в тому телефоні? Кому що від мене треба? Думаю, може, дівчатка активувалися в спільнику та щось скидують? Ні. Дівчатка також активувалися, але не настільки. Все ж таки, ну, там лише 9 дівчат. Хіба так може бути, щоб багато таких повідомлень вони писали? Думаю, можливо, щось трапилось, там хтось так багато пише. Да ні, нічого. Одним словом, ось така ситуація. Ніколи не судіть людей по собі. Бо всі ваші коментарі – це висновки з вас зроблені. Українці приїхали, бухають. А чому серед вашого оточення алкаша? Серед мого оточення немає.
Ось так. У мене не було такого оточення в Україні і немає оточення такого тут. Хоча, чесно кажучи, для мене пункт соціальна ізоляція дуже крутий, бо я інтроверт і мені подобається спокій. Пішла я займатися своїми справами. Зараз має прийти технік, обіцяв 10 годин, а потім піду ліпити вареники. Всім дякую за увагу.